Ідея тут дуже проста. Ми тут з тобою вже раніше зрозуміли, що в нас буде як мінімум три аплікації: Drivers App, Controller App та Back Office App.
Угу.
І я тут ще додав, ну, напевно, та, інтеграції якісь у нас точно будуть.
Інтеграсіонс. Мені здається, у нас в центрі платних парковок в нашому місті, як приклад, він дуже схожий.
Угу.
Город побратим. Ліпро Дніпро.
Угу. Ну, я бачу Ліпро більше як туристичне місце. Оплата відбувається кешом чоловічку на карман.
А.
От. Це треба тут десь записати, бо я тобі це вже не перший раз повторю.
Ой, ой, ой.
Давай запишемо.
Включил батька.
В Ліпро нема.
Ха-ха. Нічого.
<laughs> Да.
Конечно, извиняюсь. Не заплатите за парковочку, пожалуйста.
Та.
Я просто дуже розумний.
Нахер ти прийшов туди-сюди?
Я просто дуже розумний. А він мене постійно ображає.
Але <laughs> не тільки тебе. Давай, якби, да не особенный.
Угу. А просто він буде шукати в пошуку через адресу, да, там проспект Яворницького.
Ну, це, звісно, не дуже зручно, але.
Це херня вообще така. Просто така, ну, блядь, є парковка, де? На третьому тополі. Ви про мене забули, сіли і почали просто всі фігачить підряд.
Та не до тебе зараз взагалі. Тут бачиш, що не виходить цей реліз-план зробити.
Це тому, що я жінка?
Ти жінка, я навіть це не розумів. <laughs> Я думав, ти гермафродит якийсь. Це захват. Я человек Пилатова. Всем быстро лечь на пол.
До речі, це можливо в державних проєктах.
<laughs> Сука. Ебись.
Валим! Ти не обхезався там? У нас тут має бути десь Bank ID. Ти можеш не шмигати, як я говорю. У нас тут має бути.
Ой, бля. Так, дай я посмотрю, що ти намалював.